Вас вітає компанія stvega, харчове промислове обладнання. І сьогодні ми вам покажемо машину, яка автоматизує ваше виробництво. Машина Dicer 1500 для нарізання коренеплодів кубиком або ж бруском. І зараз ми будемо тестувати машину на картоплі на максимальній швидкості. Вмикаємо її. Ось такий результат ми отримали. Кубик 10 на 10. Зараз ми її протестуємо на моркві на максимальній швидкості. І ми отримали ось такий гарний результат. Кубик 10 на 10. Компанія stvega. Вирішуємо складні задачі. За додаткову інформацію звертайтеся по контактах в шапці профіля.